Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за фарм останніх Twitch Drops в честь святкування 14-ї річниці World of Tanks на європейському сервері. Також далі будемо обговорювати дуже цікаву новину, новий магазин жетонів серії «Легенд натиску» з преміум технікою та іншими нагородами. Дуже така позитивна інформація, хороша. І плюс до того в нас будуть ще й трансляції з гарантованими та містичними Twitch Drops. Пробіжимося більш конкретно по датам, що ми зможемо зафармити. Але, звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме нагадування про те, що ми зараз можемо зафармити уже останні Twitch Drops до святкування 14-ї річниці World of Tanks. Якщо подивитися більш конкретно, то з 18:00, від 18.04 і по 21.04 ми зможемо зафармити за перегляд трансляції з активними Twitch Drops за 90 хвилин 6 написів, 3 деколі і 2 резерви на бойовий досвід на плюс 50% на 1 годину. Це виходить ті, що згорають резерви 7-дневні. Далі у нас іде за 180 хвилин перегляду деколі 3 штуки, от пасхальні яйця, плюс до того допайки 5 штук, це німецькі, шоколад і 10 тістечок. Якщо вам не вистачає тістечок для того, щоб забрати нагороди отоці в честь 14-ї річниці World of Tanks, можете скористатися і дофармити 10 штук, це і немало, тому що максимальні нагороди можна забрати за 140 штук. Плюс до того, за 240 хвилин перегляду у нас доступний пасхальний 2D стиль. Кому це цікаво, можете зафармити, кому не цікаво, то пропускаємо просто-напросто, нічого тут такого критичного і дуже важливого немає. Далі у нас іде більш цікава інформація про новий магазин жетонів серії «Легенд натиску». Я дуже позитивно до цього відношуся, тому що ми можемо за просто так, за перегляд трансляцій з активними Twitch Drops, просто-напросто зафармити ці жетончики і виміняти на прем-машину 6 або 5 рівня, або, якщо вам це не цікаво, забрати 3D стилі, які тут є. Якщо подивитися більш конкретно, то в нас тут виділені важливі дати. 20 квітня 2025 року перша трансляція і запуск магазину жетонів о 17:00, тобто дуже скоро. Далі йде 29 квітня 2025 року фінальний матч першого етапу о 19:00. 29 квітня 2025 року і по 12 травня 2025 року перерва посеред сезону. 25 травня 2025 року гранд-фінал і останній Twitch Drops о 17:00. 1 червня усі таємні дропс мають бути отримані через Twitch до 12:00. І 2 червня у нас закриття магазину жетонів о 12:00.
Якщо подивитися більш конкретно, то в нас будуть трансляції з додатковими ще дропсами. От 20 квітня 2025 року о 17:00 за Києвом гарантовані Twitch Drop за 150 хвилин перегляду. А саме 5 жетончиків для цього магазину, один день танкового преміум аккаунту і прокатна техніка для режиму натиск. Дві машини. Перша машина ВЗ-111 модель 5А, важкий танк, і друга машина ПТшка ФВ-217 Badger. Далі йде 29 квітня о 19:00 трансляція, будуть гарантовані Twitch Drop за 180 хвилин перегляду. І з цікавого, це, звісно, 5 жетончиків, тому що тут знову фігурує та сама прокатна техніка. Якщо ви її не зафармили за попередню трансляцію, яка буде 20 квітня, можете 29-го також зафармити. І з 18 вже травня 2025 року, з 17:00 за Києвом, будуть у нас гарантовані Twitch Drop за 120 хвилин перегляду, 5 жетончиків і гарантовані Twitch Drop за 210 хвилин перегляду. Це ще 5 оцих жетончиків, тобто сумарно вже 10 жетончиків. 25 травня 2025 року о 17:00 за Києвом будуть у нас гарантовані Twitch Drop за 60 хвилин перегляду, це 5 жетончиків додаткові 25. Таємний Twitch Drop за 120 хвилин перегляду, одна з нагород. В основному буде випадати або набір спорядження, 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок і 5 автоматичних вогнегасників, або 2D стиль Сила духу. Рідше буде випадати 3D стиль Старий Добрий. І дуже рідко будуть випадати преми 6 рівня. Бретеч Пантера, нічого особливого, але, по-моєму, там непогана така гарматка з хорошим ДПМом. І STRV M4257 Alt A2, наскільки я пам'ятаю, ця машина з барабаном, колись її обкатував. Також у нас в цей день будуть таємні Twitch Drop за 240 хвилин перегляду, одна з нагород. В основному всім буде випадати 2D стиль китайська палітра. Доволі так непогано виглядає, прикольний. Також будуть випадати рідше 3 дні танкового преміум аккаунту або 3D стиль Кайдзю. Ну і дуже рідко випадатимуть преми 8 рівня. Перша машина — це важкий танк 8 рівня Польщі 56 ТП. Така середнячкова непогана машина. Ні в якому разі, по-моєму, там гармата відносно комфортна, динаміка нормальна. Ця машина колись була за додаткову главу бойової перепустки. Ну і ЛТ-432 для любителів ЛТшок, хороша ЛТшка, яка може не тільки світити, а ще й відбивати періодично снаряди за рахунок своїх кутів, під якими розташована броня. І у нас будуть ще й гарантовані Twitch Drops в цей день, найжирніший такий день. За 300 хвилин перегляду 5 жетончиків ще можна буде зафармити. Якщо подивитися от взагалі на таблицю нарахувань, то ми можемо побачити, що за перший тиждень 5 жетонів можемо зафармити, за другий тиждень ще 15, тобто вже 20, за третій тиждень ще 5, 25, за четвертий тиждень 15, навіть 20 жетончиків, тому що тут у неділю буде додатковий, так скажемо, фарм. І ще от за тиждень 5 також у нас 5, 5, 10, 5 плюс 5. Тобто сумарно, якщо я не помиляюся, 75 жетончиків ми можемо максимально зафармити. А куди ж ми будемо їх витрачати, скажете ви мені? У нас є перелік того, що ми можемо забрати. Самі найжирніші товари — це, звісно, прем-машина 6 і 4 рівня. Я б рекомендував, якщо у вас немає 6 рівня, його забирати. Я, от, наприклад, буду забирати, тому що в мене немає. Це Heavy Tank номер 6. Важкий танк Японії 6 рівня. Ось він 55 жетончиків аж коштує. Далі у нас іде А25 Harry Hopkins 1. Ця машина у нас була колись у новорічних коробочках в навантаження. 50 жетончиків коштує. 3D стиль Mordred для FV 217 Badger є 45 жетончиків. 3D стиль Багровий Легіон для КВ2. Фанова така машина в багатьох є 45 жетончиків. 3D стиль Щука для ЄС3 також 45 жетончиків коштує. Ну і далі вже другорядні товари, які ми будемо обирати в основному в навантаження. Це ті самі 2D стилі, сила волі, китайська палітра, єдина планета, обладнання, стабілізатор вертикального наведення не побажав би брати, тому що всього-навсього клас 2. Спорядження в навантаження можна взяти 5 жетончиків, або набори резервів 5 жетончиків також коштують. От такий у нас, друзі, магазин. Найкраще, звісно, забирати або 3D стилі, або прем-машини. Усім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.